Всім привіт! З вами Roblox_Yulichka. Ви попали на мій канал, а ми переходимо до відео питання-відповідь. Що відбулося у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році? Україна стала незалежною державою. Наступне запитання. Що робиш? Озвучую це відео. Далі. Скільки часу витрачаєш на зйомку відео? Залежно яке відео, зазвичай це є півгодини. Чи спалиш ти своє лице? Якщо так, на скільки лайків? Я ще цього не планую, тому не знаю. Наступне запитання. Ти колись будеш палити лице? Якщо так, на скільки підписників? Цього я повторяю, я ще не планую, тому не знаю. В якому ти класі? Я в п'ятому класі. Який улюблений предмет? Зарубіжна література та історія. Коли в тебе день народження? День народження у мене третього лютого. З якого ти міста і скільки тобі років? Скільки мені років я не можу відповісти. З якого я міста також не можу відповісти, ну я з села. Воно знаходиться у Львівській області. Все, що я можу сказати, це вся інформація. Далі. Наступне запитання. У тебе є новорічний настрій? Так, в мене, звичайно, він є, що був на початку листопада і по цей день досі є настрій. Далі. Скільки тобі років? Не можу відповісти на це питання. Чи люблю я школу? Я школу не люблю, не люблю рано вставати, навіть не знаю, як це описати. Але одним словом, я школу не люблю. Так що навіть мене не питайте з цього питання. Як ти реагуєш на росіян? На росіян я реагую з негативом. Я їх ненавиджу, ненавиджу все, що з ними пов'язано. І не люблю, коли хтось слухає щось по-російськи, тому що я вже дуже привикла до української мови і мені непривично слухати російською мовою. Ну, наступне запитання. Чи будеш робити довгі відео з голосом? Я думаю, що так. Які твої улюблені ігри в Роблоксі? Adopt Me та Murder Mystery два. Якого кольору у тебе волосся? Волосся у мене русявого кольору. Яка твоя улюблена пі-, Яка твоя улюблена пісня? Я люблю пісні Клавдії Петрівни. Скільки ти часу витрачаєш на відео? Залежно яке відео. Зазвичай це півгодини. Яка улюблена пора року? Я люблю зиму, тому що вона є дуже кльовою, там є багато крутих свят, багато, ну, моє день народження. Я ці свята дуже люблю зимові, і цей вайб, він ні в якій порі року, ніяка пора року не має такий вайб, як зима. Тому зима в мене залишається таким фаворитом, і я думаю, що я цю думку ніколи не зміню про неї. Я дуже обожнюю зиму. І ми переходимо до наступного запитання. Ти правда з України? Звичайно, я з України. Якби я була не з України, я би зараз цією мовою не озвучувала це відео. А ми переходимо до наступного запитання.
Коли ти покажеш своє лице? Я ще цього не планую, тому не знаю. А якщо буду планувати, напевно, розкажу про це е, в своєму телеграм-каналі. Тому підписуйтесь до, на нього. Далі. Скільки тобі років? Не можу відповісти на це питання. Як тебе звати? Мене звати Юля. Буде колаб. Я планую робити мега-колаб на п'ятсот підписників. Наступне запитання: в якому ти класі? Я в п'ятому класі. Як ти набрав таку аудиторію і за який проміжок часу? Я не пам'ятаю, за який проміжок часу, десь сорок з чимось днів. Давай разом знімемо колаб. Так, будь ласка, напиши мені під цим відео свій нік і можемо зробити колаб, коли в мене буде вільний час. Можеш сама вибрати до нього пісню та танець. Я буду дуже рада зняти з кимось колаб. Ну, а це відео підходить до кінця, тому підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і всім па-па, до нових зустрічей.